Росія, атакуючи НАТО ударними дронами, намагається оцінити можливості і реакцію Північно-Атлантичного альянсу. Про це повідомляє Інститут вивчення війни. Російський безпілотник, який уночі 13 вересня зафіксували у небі Румунії, став уже другим випадком вторгнення Росії у повітряний простір НАТО за останні кілька днів. Раніше десятки дронів Москви дісталися Польщі. РФ продовжує заперечувати свою провину за вторгнення БПЛА. Однак, за оцінками аналітиків, такі дії були навмисними. Колишній президент Польщі Анджей Дуда припускає, що провокація із дронами могла бути частиною російсько-білоруських військових навчань. Але він також вважає, що це може бути першим епізодом більш тривалої кампанії повітряних провокацій РФ. Допоможе нам, зокрема, у цьому розібратися Сергій Джердж, кандидат політичних наук, голова Громадської ліги Україна-НАТО, старший лейтенант Збройних сил України. Пан Сергій, добрий вечір. Дякую, що ви доєднались.
Добрий вечір, бажаю здоров'я.
Пан Сергію, ну звісно, що я хочу з вами поговорити про те, чи могла реакція НАТО бути іншою, якою би мала бути, і те, наскільки Путін собі сьогодні дозволяє багато для того, аби відчути цю реакцію, тому що далеко вглиб польського повітряного простору ті російські дрони полетіли.
Ну, дивіться, засідання Північно-Атлантичної Ради, де розглядалась стаття 4 на вимогу Польщі, це закрите засідання. І те, що прозвучало назовні, це якби така відкрита частина, де, власне, Марк Рютте такий в дипломатичний спосіб, ну, досить жорстко засудив дії Росії. Зрозуміло, що НАТО аналізувало цей випадок і ці процеси, і якби з одного боку є бажання не переоцінити цю загрозу. От, і ми розуміємо, що всередині НАТО є і Угорщина, і Словаччина, і нова адміністрація Трампа, і багато ще різних там думок і напрямків. Але в цілому якби зроблена така заява. Що стосується військових в НАТО, я думаю, вони діють по своїм протоколам, і там не все нам відомо поки що, тому що не обов'язково це ж все розповідати, куди, наприклад, там виїхало два німецьких танки, там, чи полетіли два французькі вертольоти. Тобто є планова робота, і вона проявляється в тому, що НАТО зробили певну нову операцію, там «Східний щит» назвала, саме для посилення східного флангу НАТО, і багато країн відгукнулось, там до десятка.
Угу.
Вже так зразу на 19 дронів, там більше 10 країн. У нас якби 800 дронів летить, ми просимо про цю допомогу, і нам її все-таки надають. А тут, бачите, так оперативно відгукнулись, що дадуть і нові патріоти Польщі, і все буде інше посилено. Потім сама Польща посилила свій східний кордон. Ну, це вже більше реакція, звичайно, на ці маневри західних.
Навчання.
Ми зараз про них поговоримо, пане Сергію, але водночас, ну скажіть, навіть 19 дронів, а не 800, як ви справедливо зауважуєте.
навчанням, так.
Скажіть, все-таки це, ну, виявило певні прогалини у систем ППО країн НАТО і про те, що вони не готові до такої дронової війни, та? Що, ну, летіти можуть не тільки ракети, а ось може бути і так.
Ну, то 100%. Ну, є інерція роботи військових. Тобто, зрозуміло, що всі підготувались до попередньої війни, і НАТО, ну, мільярдні бюджети. В них є от такі чудові установки протиповітряної оборони, протиповітряна система з допомогою літаків винищувачів. Вони полюватимуть і можуть полювати за крилатими ракетами, балістикою та готові до руху величезних колон, там в 500 танків, з тим, щоб розбомбити ці колони і так далі. Це все там є. Але, ну, війна змінилась, є ось дрони невеличкі з пінопласту і пластику, там, і трохи чіпів. І там розвідувальна якась апаратура або вибухові речовини. І як на це реагувати? В нас, ми вже воюємо третій рік, в нас не так давно з'явилися антидрони, протидрони, що ми воювали дронами проти дронів. Ми налагодили систему малих вогневих груп і так далі. Там же цього немає, там же немає малих вогневих груп. Там же немає територіальної оборони на полях, щоб, скажімо, ці ж польські фермери з крупнокаліберними кулеметами спостерігали вночі за небом. Ну, цього ж немає.
Ну, приїдуть вчитися, я так розумію. Принаймні, я зустрічала таку інформацію, що плануються такі навчання поляків у українців.
Ну, це 100%, це теж вірно ви кажете. Вони, в принципі, ж от тренувалися зупиняти українські вантажівки, це їм пригодиться. Будуть російські колони рухатись танків і важких машин, вони зможуть теж демонструвати ці навики, так як це робили херсонці, коли зупиняли танкові колони російські.
Так.
Але тут можна в нас повчитись, тут 100%, ми ж відкриті для них, ми ж досягаємо взаємосумісності з НАТО, тобто тут немає ніяких проблем взяти наш досвід. Важливо об'єднати, інтегрувати українську систему протиповітряної оборони із західною, тому що небо Європи, воно неподільне. Не може бути так, що на нас летить 800 чи 500 дронів, а там повний спокій і щастя. Так не буде, так не буде. І це показала Польща і Румунія, куди залітають ці дрони. А для Росії це ж, ну, питання провокації. Я завершу думку. Я хотів сказати, що, в принципі, Росія, я думаю, сьогодні не ставить собі за мету поставити російський прапор у Варшаві. Ні. Вони ставлять за мету поламати от систему прийняття рішень в Європейському Союзі, в НАТО, використовуючи своїх і союзників, так би мовити, які відверті працюють на Росію, так і просто якісь об'єктивні труднощі в комунікації, тому що 32 країни, ви розумієте, плюс певна напруженість, діалог між США, Європою в плані безпеки, хто більший бенефіціар цієї безпеки в НАТО. Так що Росія може досягати своїх успіхів саме тим, що зводити на нівець якісь зусилля НАТО. Я просто ще останнє речення в цьому епізоді додам, що Росія ж діє в гібридний спосіб. Тут важливо от їм так діяти, щоб було незрозуміло, це чорне чи біле.
Угу.
Ці дрони залетіли випадково, чи це якби планова операція. І так буде в усьому. А коли це не чітко виражено, тоді важче прийняти думку, розумієте? Коли заїхав танк на територію Польщі з російським екіпажем і почав там стріляти, ну це всім видно, навіть Орбану. А коли, значить, це якась така завуальована форма, от як з цими дронами, незрозуміло, що можна так трактувати, то можуть бути корисні ідіоти, їх називають, і такі, значить, усвідомлені союзники Москви, які будуть завжди її захищати і випереджувати, так би мовити, її захищати.
А скажіть, пане Сергію, а прецедентом стало те, що Навроцький підписав згоду на перебування військ НАТО в країні? Зрозуміло, що це також, очевидно, пов'язано із тими навчаннями російсько-білоруськими «Захід-2025», операція «Східний вартовий», але ну це про прецедент?
Ні, в Польщі ж були американські війська і до цього. І справа в тому, що ну, ми таки використовуємо термін з вами там війська НАТО.
Угу.
А насправді кожен солдат, значить, НАТО, умовно, це солдат або польський, або французький, або британський, або німецький. Тому, очевидно, він дав дозвіл на входження там якихось підрозділів інших країн. Це теж відкриває ці можливості, про які ми з вами на початку говорили, що є політична заява, а є військові якісь кроки на посилення оборони, що Польща разом з НАТО робить.
Ще тоді одне. Як ви оцінюєте те, що американські військові прибули в Білорусь? Каже Хренін, що то несподіванка була чиста для нього, для того, щоб поспостерігати за маневрами цих навчань. Що це?
Ну, в принципі, є така формула міжнародна, що на навчання там якби запрошують аташе там військових. Якщо в Білорусі є американське посольство, є. А там є військовий аташе, ну, 100%. І маневри, якщо його запросили, очевидно, ну, прийнято рішення подивитись. Ну, якби тут, можливо, американці більше подумали, що це більше для них розвідувальна інформація і аналіз обстановки, чим втрати якісь такі, значить, моральні з цим поступком. Ну, взагалі, тут же ж іще от варто звернути увагу, що Навроцький, президент Польщі, він, коли відвідав нещодавно Вашингтон, зустрічався з Трампом, він особисто просив Трампа, щоб Сполучені Штати захищали Польщу. Ну, зрозуміло, що є НАТО, там п'ята стаття, є Європейський Союз, там співпраця, але кожна країна хоче вибудовувати свої відносини. І от Путін, заславши ці дрони, він якби тестує, як буде реагувати Трамп і Сполучені Штати на це.
Спасибі.
І коли це прозвучало якби так, в м'якій формі, то наступного разу прилетить 25 дронів, і можна очікувати, що реакція буде така сама.
Дякую вам величезне за ваш коментар. І аналітику Сергій Джердж був нашим гостем, кандидат політичних наук, голова Громадської ліги Україна-НАТО, старший лейтенант Збройних сил України. Дякую величезне.